Важка ніч сьогодні була для одеситів, понад десять влучань. В основному постраждав саме житловий сектор, це дві двоповерхівки, чотирьохповерхівка, де третій, четвертий пов-, другий, третій поверх наскрізь пробиті стіни, пожежа в дев'ятиповерхівці на третьому, четвертому поверхах. Також пошкоджено житлові будинки в Одеському районі, в одному приватному дворі там горіли легкові автівки. Вогнеборцям вдалося врятувати чотирнадцять людей вночі, із них це три дитини. Деякі люди були заблоковані в своїх квартирах. Людей евакуйовували в основному до пунктів незламності. Наразі ми проводимо пошукові роботи в чотириповерховому житловому будинку. Нам відомо за інформацією, що під завалами можуть перебувати три людини. Кінологічна служба тут задіяна. З людьми працюють психологи Де Ес Ен Ес і Національної поліції. Люди дуже в різному емоційному стані, тому проводяться роботи. Людей шукаємо і роботи продовжуємо. Кількість постраждалих постійно змінюється. Якщо на ранок у нас було вісім осіб, то наразі нам відомо вже про двадцять три людини. Це не, не остаточна кількість, вона змінюється і, на жаль, росте.